Доброго ранку, друзі. Приїхав такий цікавий автомобіль к нам. Honda Stream. Рідкий автомобіль пригнали з Германії, друзі. Прогнила задняя бочечка, глушничок. Будем менять глушничок. Ось, друзі, така прогнивша баночка вже на хондочці. Прошу заметить, друзі, що в полмострові і оригінальних бочечок нет. Но, друзі, невирішуємих питань немає. Це двойка об'єм, друзі. І тому ми ставимо смаздочки на два об'єм. Отаку бочечку, яка дуже прелестно сюди залетить. Починаємо робити, друзі. Закінчили, друзі, вар бочечки на Honda Stream. Дивитись, який кліренс у нас. Все в своїй геометрії. Тут зазорчик підняли. Стало ідеально, друзі. Є по каталізатору питання по вібрації, ну, це будемо вирішувати пізніше. А поки, друзі, завжди вам раді.